Краматорський завод спеціального кріплення – це історія інновацій, сміливих рішень і відповідальності. Заснований у 2020 році, наш завод став символом сучасного виробництва, яке відповідає найвищим стандартам. Мости, промислові об'єкти, металоконструкції – усе це тримається на наших кріпленнях, що забезпечує міцний фундамент країни. Український метал, передові технології та безкомпромісна якість – наші головні принципи. Кожна деталь проходить ретельний контроль, щоб відповідати міжнародним стандартам та працювати навіть у найекстремальніших умовах. Команда висококласних спеціалістів щодня впроваджує інноваційні рішення, рухаючи нас уперед. Кожен виріб, створений на КЗСК, це символ української надійності та професіоналізму, якому довіряють провідні компанії країни. Сьогодні Краматорський завод спеціального кріплення – це один із лідерів у виробництві високоміцного кріплення, незамінний партнер у наймасштабніших проектах. КЗСК – прості рішення для найскладніших задач. Міцність, на яку можна покластися.